Європа, вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. Європи є протоколи і правила, і порядки, у самого НАТО в тому числі, як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розроботаного протоколу і наработаного на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, оця вся історія. В чому прелість українців взагалі? Як ми досі стоїмо проти такої Росії, у якої купа техніки і так далі? Летить ракета, просто як у нас процес відбувається? Летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і от знайшлось таких ще 10 компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує отаку історію. Поняли? В Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через 2 дня, відправлять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку, потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрон. Поняли? Ну, який процес. І нічого з цим не зробиш. А там сидять класні спеціалісти в штаб-квартирі НАТО, і в Європарламенті. Там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. В інакших випадках НАТО зробила Росію 100%, типу по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна між Росією і Європою? Бо тоді 100%, 99%, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було <laughs> ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Загалом будьте спокійні, Третя світова війна не почнеться зараз, можливо, через 2 роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. Оці провокації, вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста.